Пошел в магазин.
Так, боже мій. Я думаю, що... Мені кажеться, що лучше зараз поїхати. Так. А то вряд ли, що може статися з Філіпом. Вдруг вже пізно. Ну, скоріше. Давай! Скоріше, боже мій. Що? Кого біса тут зламано? Ось чому моя вагонетка не доїхала? Кого біса скоріше потрібно? Саме може бути зовсім... А, ну світло горить. Вряд ли тоді. Боже мій, скоріше! За лихом. Тут теж село. Кого біса? Так його там должен бути там десь. Ну, до мого друга. Тут хтось є живий? О, привіт, Філіп.
А, хтось!
Це я.
Або я плохо пожал.
Я тобі просто хочу сказати, що
Я в столицю деревню.
все. Короче, я тобі скажу. Все, не починаю говорити. Ну, в принципі. Ладно, і ось тепер я говорю, тому що я сюди йшов. Я помітив якогось міфа. Він просто за мною вчора дуже багато бігав. Чому я говорю вчора?
Там
Тому що вже ніч. Так.
щось було.
Ладно, і...
Чому свет погас?
<laughs> Ладно, я... Ну, все, в принципі, пока. Давай.
Я хочу з тобою. Добре.
Все. Я думаю...
Побачимо.
До побачення. Я не знаю, що буду робити.
Чекай, чекай. Я хочу показати. Пока.
Пока. Ох, боже мій, я не знаю, що робити. Боже мій, ще й дощ. Піду додому вже. Що це нафіг? Якого? Філіп?
Ні! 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 Давай. Ні! Якого біса? Що ти дошки? Боже мій, боже мій, боже мій, боже мій, боже мій. А! Скоріше! Я відірвався? Відірвався. Ох, боже мій. Мені потрібно скоріше. Ой. Я всякий заставлю тут все землею, щоб сюди ніхто не прибіг. Всякий випадок. Так. Боже мій. Я зараз піду додому. Так, надіюсь, що він мене не преслідує. Що це? Що це? Що? Якого біса? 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 Якого біса?
Він на вас, я там.
Боже мій. Так, на замок! Чик-чик. Так, тут теж замок. Чик-чик. Все. Він зможе перейти. Тиш, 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 чорт, тиш, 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 тиш. Боже мій, боже мій, боже мій, боже мій, боже мій. О, біжи, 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 біжи. Я должен дивитися. Де він просто?
Так, все. Ох. Де він може бути? Тихо, он він, ось він, ось він. Тихо. Тихо. Він не знає, де. Тихо. Улітай куда-то. Боже, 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 боже. Улітай. Куда? Куда? Його нема. Я далі тут буду дивитися, вдруг він обратно прилетить всю ніч. Так. Ян! Ян! О, житель, привіт! Що ти там робиш? Я прячусь та від міфа. Та що? Який міф? Ну, у нього нік Lost Steve, я не знаю, типу. О, я чув легенду, типу. Типу, він. Це така легенда, я. Ой, блін, я забув, що спомнити. А, все. Типу, коли він хоче кушати, це десь раз в століття, тоді він виходить з свого міра і приходить у різні деревні. І не говори, що ти його реально бачив. Я не буду так собі, якщо це реально деревня наша. Та...
А, окей. І що? А, ну його. Якщо він реально на нашій деревні, тоді возле твого дому, якщо він тебе преслідує, тоді возле твого дому буде якась тропа. Якщо по неї пойдеш,
Тоді ти побачиш, типу, якийсь
такий замок, може. І там, і що внутри завжди по-разному. Перший раз там був головоломка. Але завжди туди
потрібно якийсь ключ. Шукай ключ, я не знаю, де він може бути, але шукай.
Окей. Чорт. Що?
Обернись.